Вівторок, 12 година дня. Генеральний директор двох бізнесів прогулює операційну нараду, відвідуючи чани з термальною водою, сауну. Чому? А відповідь вас може шокувати, тому що генеральний від слова генерал, він не має займатися операційною діяльністю більше, ніж 20% свого часу. Так а що ж він має робити? Він має створювати, він має займатися творчістю, в тому числі написанні нот бізнес-процесів. Для цього ми використовуємо платформу Сінтегрум, яка ідеально підходить для того, щоб направити туди вашу творчість як генерала. І ви прописали ноти бізнес-процесів, в тому числі для ваших тімлідів або по-армійському сержанти-лейтенанти, які мають керувати спеціалістами і займатися операційним менеджментом по тим нотам, по яким ви створите, як ви хочете. Тобто творчість – це 80% нашої енергії генералів, підприємців і генеральних директорів має бути направлена на створення, не на управління. Тому що якщо ви все правильно створюєте, то буде кому керувати, є хто може керувати операційно. Це не так важко, як знаходити нові інсайти, нові ідеї, які будуть стимулювати ріст і зростання вашого бізнесу. Ну і давати вам більш цікаве життя. Тому що таке життя мені більш подобається, ніж вигорання в операційних процесах, як в мене було колись, коли я потрапив в лікарню з підвищеним тиском і з жорстким вигоранням. Я лікував це 9 місяців, тому що я не робив те, що роблю я зараз. Дійте зараз, спробуйте платформу Сінтегрум, яка ідеально підходить для того, щоб ви 80% займалися стратегічним, творчим процесом і 20% операційним менеджментом. Дійте зараз, спробуйте Сінтегрум.